Друзі, Кабінет міністрів України прийняв проект бюджету на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що в ньому цікаво? Цікаво те, що планується дохід в бюджет на рівні двох трильйонів гривень, витрати на рівні три і шість трильйона гривень. Тобто розумієте, в яке світле майбутнє ми йдемо, коли витрати у два рази перевищують доходи. І самого цікавого це те, що на сектор безпеки і оборони планується витратити два трильйони двісті двадцять мільярдів. І це означає, що наступний рік ми живемо повністю за кредити, надані європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки і Міжнародним валютним фондом. Тому що фактично всі кошти і ще плюс двісті двадцять мільярдів йдуть тільки на оборону. І цього ще й замало. Друзі, як вважаєте, наскільки швидко ми вийдемо із цієї боргової ями, якщо ми такими великими темпами набираємо кредити на трильйони гривень? Діліться своїми думками в коментарі.